Незламна країна, незламні українці. Продовжуємо наш інформаційний марафон. Продовжуємо розповідати вам про все, що відбувається в Україні на передовій. А, власне, те, що відбувається в прифронтових містах. І зараз до нас на зв'язок виходить Дмитро Плетенчук, пресофіцер комендатури оборони Херсону. Вітаю вас, пане Дмитре.
Добрий день, студія.
А, ну, обстріли міста останніми днями стають, стають дедалі жорсткішими. І на тлі цих обстрілів, на тлі, на тлі цих останніх жертв, які е, ми бачили двадцять четвертого грудня, сила силена людей просто прийшла в пункти здачі крові для того, для того, щоб допомогти от хоч чимось тим пораненим. А чи не змінилася статистика зараз постраждалих внаслідок цього варварського ракетного і е, ракетної атаки?
Загалом до закладів медичної допомоги звернулося вісімдесят осіб. Це дуже багато, насправді. Станом на зараз, на жаль, маємо шістнадцять загиблих, що для одноразового обстрілу теж дуже багато, тому що російські терористи обстріляли просто центр міста. І навіть тероризмом це назвати досить важко, тому що тероризм завжди переслідує якусь мету, а це просто безцільне вбивство українських громадян в центрі міста, обласного центру. Тому так, ситуація насправді жахлива. двадцять п'ятого вчора так само продовжувалися обстріли. Загалом по області тридцять три обстріли було, з них сім по місту Херсон. Так знову горіли будівлі, знову вилітали шибки і дивом, мабуть, лише тому, що вчора було Різдво Христове, ми вчора не маємо втрат та не маємо навіть поранених. Це за неділю. Ну і сьогодні знову продовжуються обстріли. Щойно бачив інформацію, одна жінка поранена людині, на секундочку, вісімдесят чотири роки. І вона має оце переживати жахіття рівня Другої світової війни у сучасному світі в центрі Європи. Така ситуація станом на зараз.
Росіяни ж заявляли там, що вони і Сталінград бомбили, хоча вважали це своє місто. Вони ж нібито приєднали а, для себе Херсон, Херсонську область, частину Запоріжжя, там, а, значить, з цим своїм фейковим референдумом і продовжують, вважають, вже стріляти, от як вони вважають, по своїм же ж таки громадянам. Тобто, який сенс? Ну, який, який, який сенс тоді воювати з мирняком? Ну, це ж, це ж навіть для Міжнародного суду Гааги це вже і безпосередній доказ військового злочину. Тобто вони взагалі нічого не бояться. Їм просто начхати.
Ви знаєте, нехай вони бомблять свій Воронеж.
Так вони його і так бомблять.
От. Будь ласка, да, будь ласка,
Там он в Енгельсі щось вибухає, незрозуміло чого.
у нас попкорну достатньо, ми з задоволенням будемо дивитися цей процес, бажано онлайн. А те, що вони витворяють в Херсоні, це насправді викликає, окрім інших почуттів, ще й здивування, тому що, окрім як наматування собі додаткових кримінальних справ, реально, ніякого профіту в лапках вони від цього отримати не можуть, тому що це безцільний обстріл. Залякати українців і тим більше залякати Збройні сили для того, щоб вони відійшли, вони чудово знають, що воно так не працює. Залякати місцеве населення, щоб воно на керівництво країни, воно теж так не працює, вони це чудово знають. Військової доцільності нуль. І вони це теж чудово знають. Гинуть цивільні, гинуть здебільшого люди якраз досить поважного віку. І реально навіть я не можу зрозуміти до кінця, яка була мета цієї акції. Збройні сили України вчора відпрацьовували так само у відповідь. Ми знаємо, що є втрати з їхнього боку. Тим не менш, особливістю цього етапу війни є з боку росіян відсутність будь-якого жалю навіть до своїх військовослужбовців. Тобто там, де їм насипають, вони все одно продовжують пати. Тобто не шкодують нікого, ні своїх, ні чужих. Виглядає це як агонія режиму, тим не менш ми знаємо, що вона буде ще довго тривати, що сил у них ще достатньо багато, на жаль. І все, що нам залишається, це продовжувати боротися, і ми будемо продовжувати боротися, і будемо боротися до кінця, допоки ми для початку не вийдемо на свої кордони, а далі вже розберемося по ситуації.
Дмитре, ну там місцева влада закликає все-таки городян, очевидно, якось подбати про свою безпеку і евакуюватися починати, тому що ці е, напади, ці ракетні обстріли терористичні, вони тільки посилюються. І, очевидно, їх може стати ще більше, враховуючи те, як вони біснуються там на передовій.
Саме так, і місцева влада всіх рівнів, як і міська військова адміністрація, так і обласна військова адміністрація. Так само і ми, військові, з перших днів кажемо, шановні містяни, в целях власної безпеки, будь ласка, якщо у вас є можливість, покиньте місто Херсон, тому що місто Херсон не є прифронтовим містом, воно є фронтовим містом. Єдина різниця зараз між, наприклад, Херсоном і Бахмутом, те, що у нас є водна перешкода, річка Дніпро, яка рятує нас від безпосереднього, безпосередніх спроб штурму міста, міста. І тому вони навіть не намагаються, тому вони просто тероризують місто.
А
Така у нас ситуація. І знаходитися тут реально небезпечно. І люди це розуміють, люди це бачать, і люди виїжджають. Ми бачимо, що в Миколаєві багато з'явилося херсонців. Бачимо, що тут людей стало на вулицях менше. Ми знаємо, що зараз від трьохсот тридцяти трьох тисяч населення тут залишилося близько сімдесяти-вісімдесяти тисяч. Тим не менш, це теж багато, і тим не менш, як ви бачите, результат такого обстрілу – це десятки загиблих і поранених. Тому так, ситуація досить складна.
чому вони бомблять Херсон, обстрілюють? Тому що можуть. Це от така проста відповідь, тому що можуть дістати своїми ер ес зе ве.
Я завжди так відповідаю в вашому етері, <laughs> до речі. Тому що можуть.
А, Дмитре, от на цьому тлі є все ж таки люди, які намагаються повернутися до міста? Ну, тому що, зрозуміло, ситуація складна, але тим не менше, чи реєструється, наприклад, прибуття нових там городян?
Ця система так не працює, такої реєстрації як такої, в принципі, не існує, наскільки мені відомо.
Mm.
Так само ми в Миколаєві з цим стикалися, це можна побачити, маючи статистику вжив... споживання води або, наприклад, маючи статистику по сміттю. Тобто це все досить-досить відносно і, відповідно, це відслідкувати досить важко. Ну, відслідковують різний спосіб, не буду всі розкривати, тим не менш, це такі одиниці мають бути, що це непомітно на вулиці, щоб тут були багато людей, які не є місцевими, грубо кажучи.
Ну, в місто зараз повідомляється про доставку великої кількості обладнання, зокрема генераторів, для того, щоб там критичну інфраструктуру заживити і дати можливість там лікарням тим самим працювати ефективно. Чи достатньо сьогодні цього обладнання, щоб принаймні лікарняні заклади там або пункти незламності були забезпечені, щоб люди могли зігрітися? Хоча ми знаємо, що зараз ситуація не зовсім, ну, критична, але не катастрофічна в місті, є як часткове опалення, електроенергія і вода, але тим не менше, ну, розуміємо, що це ж кошмар, цей жах не буде припинятися, вони ж далі будуть бити по інфраструктурі.
Для цього у нас є е, боги війни, артилерія. Цього у нас є інші засоби, і ми постійно працюємо в цьому напрямку. І не можемо поки що казати про результати, тим не менш вони є. І ситуація в цілому контрольована Збройними силами. І на цьому напрямку е, дійсно їм нема сенсу намагатися зараз там повернути якимось чином. Це фізично неможливо, місто Херсон. Вода дуже холодна. Тим не менш, вони таким чином нагадують про свою військову присутність, і жертвами цього нагадування є звичайні мирні мешканці Херсона, на жаль.
Ну а забезпечення тими самими генераторами, Дмитре, а, наприклад, ті самі генератори, які постачали там і посольство Ізраїлю привезли, інші країни привозять, чи, чи достатньо вже цього обладнання, щоб покривати хоча б мінімальні потреби?
А що стосується?
Чи все ще так, чи все ще є якась необхідність, яку треба закривати?
Я так само живу в Херсоні, перебуваю тут. Не можу сказати, що у нас є гуманітарна катастрофа. Ні. Так, є якісь проблеми, є іноді відключення, іноді це відключення після обстрілу. Сказати, як саме зараз працює саме цивільна частина інфраструктури, достеменно не можу, тому що це трошки поза межами моєї компетенції, я відповідаю за оборону міста в інформаційному просторі. Тим не менш, я бачу, що лікарні працюють, заклади працюють, навіть кафе працюють. І, відповідно, магазини, ринки теж працюють. Ну і, на жаль, саме по ним прилітає.
По масовому скупченню людей, тобто свідомо, раціонально, з холодним розрахунком.
Так.
Дмитре, поведінка колаборантів, як вони поводяться зараз у Каховці, Новій Каховці? Там була, було повідомлення про те, що от місцевих колаборантів, так званих очільників місцевих адміністрацій, вже давненько не бачили. А що там взагалі відбувається? Евакуювали їх, не евакуювали?
Ну, насправді, інформацію цю ми зможемо підтвердити або спростувати лише коли ми там вже зможемо своїми ногами все побачити, як то кажуть. Тому зараз поки що це все на рівні чуток, працює ІПСО, відповідно, цінність цієї інформації, вона досить низька, як і ймовірність її повної достовірності. Тому, спираючись на подібні джерела інформації, дуже важко. Те, що відомо відповідним структурам, вони оприлюднять, коли будуть вважати за доцільне. Тим не менш, так, чутки до нас доходять, до місцевих доходять, що звідти виїжджають. Але головна проблема в тому, що там знаходяться українці, вони знаходяться в окупації і їх не випускають. От в чому проблема. На лівому березі людей тримають в якості живого щиту, і вони не можуть виїхати з цієї території. От ось це проблема, реально.
Дякую, Дмитре. Спасибі. Витримки херсонцям, сили нашим оборонцям. Все буде неодмінно чудово. Дмитро Плетенчук був з нами, пресофіцер комендатури оборони Херсону. Гарного вам дня, пане Дмитре. А що ж, йдемо.